Впізнали? Так, я miss Marple. Що? Ви читали про мене в газетах? Дивно. Адже я не люблю потрапляти на шпальти газет.
Чи комфортно працювати з ляльками?
Я не лялькарка, я драматична актриса, але з цими ляльками мені комфортно працювати, тому що вони мають свою душу, вони живі. Живі вони від самого початку, від тієї ідеї, коли вони народились.
Як виник цей задум, щоб вони були вашими партнерами? Це ж не перший досвід.
У нас не перший досвід роботи з ляльками в драматичній виставі. Театр у нас не ляльковий, театр у нас драматичний. Але мені дуже подобається синтезувати різні жанри в драматичній виставі, наприклад, використовувати живий вокал, багато хореографії і ляльки, зокрема. У нас це вже третя вистава, в якій використовуються ляльки. Першою виставою була вистава «Маленький принц», де лис – це лялька, але лялька на руку, невеличка лялька. Потім в виставі «Free Love» у нас використано такі плоські ляльки великі, вони майже на зріст як людина. Це монодрама. І це третя вистава, де використовані ляльки. Якщо чесно, я не пам'ятаю, як цей задум просто з'явився, тому що спочатку був задум написати про Агату Крісті. Коли я почала читати її спогади, я зрозуміла, що ця жінка дуже на мене схожа. Що її життя, її думки, її думки щодо письменництва, її думки щодо театру, тому що вона дуже багато п'єс писала, вони настільки схожі і збігаються з моїми думками, що мені просто хотілося написати про неї п'єсу. А якою буде п'єса, я тоді ще не знала. Задум був, потім я побачила ляльки, які робила Інесса Кужом. Причому це були ляльки, жодним чином не пов'язані з Агатою Крісті. Я подумала, як було би цікаво, якщо б герої Агати Крісті жили, якщо б вони стали живими і не через людей, а через ляльок. Тому що Саме лялька, вона може швидше відіграти різні ролі, ніж людина в одній виставі. Ну і так воно і сталося, тому що я використовую ляльок не тільки за їх прямим призначенням, там miss Marple, Еркюль Пуаро і містер Гастінгс. А містер Гастінгс – це, наприклад, майже всі чоловіки, які були в житті у Агати Крісті. І її чоловіки обидва, і це може бути її видавець, це може бути її літературний агент, це може бути її онук, зять, хто завгодно. Тобто це уособлення чоловічої природи в ляльці містера Гастінгса, можна так сформулювати. Те ж саме з miss Marple, тому що miss Marple – це збірний образ. І вона була схожа і на бабусю Агати Крісті, і на її няню, і на її тітку, і, можливо, і на саму Агату Крісті, тому що навіть якщо подивитися на фотографії вже в такому більш похилому віці Агати Крісті, то вона схожа теж на miss Marple, така справжня леді. Тому от згадати просто якусь одну хвилину, от як це все збіглося, щоб воно таки здійснилося, я не можу. Це от якийсь певний час, певний період, це процес якийсь був. І воно як ці, не знаю, ланцюжку, кожна окрема частинка, вона з'являється, потім зачіпляється за іншою, і так, так, так далі. І ось вже цілий ланцюг перед нами є, який там кріпкий, сильний. Так.
Як ви відчуваєте оцей простір для ваших вистав і, зокрема, для всієї вбивці?
Ну, фортеця для мене це взагалі місце сакральне, можна сказати. Воно взагалі унікальне, тому що це один із найбільших комплексів фортифікаційних в Європі і в світі. Мало хто з киян, на жаль, знають про існування Київської фортеці, тому що вона так у двориках знаходиться. Для мене з фортецею, з історією пов'язано в житті дуже багато. І навіть через те, що один з моїх прапрапрадідів був учасником польського повстання 1863 року. А Київська фортеця, вона пов'язана з цим повстанням, тому що саме сюди привезли ватажків повстання, і саме тут вони були розстріляні. Тому для мене це ще якесь особисте, відчуття, почуття до цих стін. Я думаю, що на сьогодні, після того, як ми вже співпрацюємо з фортецею протягом 6 майже років, тут уже стіни сповнені театрального духу.
І взагалі це сумісність, так, що це фортеця і тут театр.
<clears throat> Тут же це, так, тут уже це дуже часто відбувається, ми до цього не звикли. Нас запрошували в цьому році, наприклад, на фестиваль в Македонії. Фестиваль відбувається в старовинному амфітеатрі давньоримському. Сцена давня, там давні стіни, привозять все, облаштовують спеціально під фестиваль. Таких фестивалів в світі дуже багато приходять. Музичні фестивалі, які просто на археологічних розкопах відбуваються. Приносять рояль, приносять пластикові стільці, сідає публіка у вечірніх сукнях, в вечірньому вбранні, слухають, дивляться. Це нормально. Ми до цього не звикли. Ми звикли, що театр – це приміщення, театр – це не приміщення, театр – це люди. І те, яким чином ми наповнюємо цей простір, так цікавий, унікальний, старовинний, таким він і є. Ну, мені так здається, що все це дуже синергійно і не можна відокремити один від одного. Що фортеця допомагає нам, її стіни допомагають нам, а ми допомагаємо їй, щоб вона жила, щоб вона була не просто стінами, щоб вона була не просто фортифікаційною спорудою, а щоб вона мала дух свій. Тому що все ж таки все, що пов'язано з історією, як і театр, це люди.
Якщо повернутись до ляльок, чи є якийсь зв'язок з дитинством, чи це творча потреба?
Ні, я в дитинстві не грала в ляльки, майже не грала. Ну, для мене ляльки це було, ну, якось, не знаю, мене дуже цікаво. Книжки більш любила, ніж ляльки. Для мене і зараз ляльки – це не просто ляльки, вони не пов'язані з якимись ностальгічними, можливо, там, нотками.
Партнери?
Партнери, люди, вони живі для мене. От я зараз тримаю за руку мсьє poirot, він для мене живий, я відчуваю, що у нього там десь, можливо, навіть серце б'ється. Я просто цього не чую, але якщо я так от прислухаюсь, то мені здається, що воно там є. Тому що ляльку робили руки людські, і душа лялькарки, вона частково перейшла в ці ляльки. Тому я працюю на сцені не з ляльками, я працюю з Інес. І тим, що вона от вклала в ці ляльки.
Ну, зараз перед нами вже майже всі учасники цієї авантюри. Інесочко, ти можеш розповісти зараз про свою частину роботи? Пропозиція така цікава у тебе була. Ляльки. До сих пір ти не робила таких великих, так?
У мене був досвід однієї портретної ляльки, тому мені здалося, що я вже трошечки до цього готова. Але коли я встряла в цю справу, я ще не підозрювала, наскільки це буде захопливо, масштабно, перспективно і цікаво. Я пам'ятаю, після того, як пані Інна зробила мені цю пропозицію, я прийшла сюди в театр "Маскам Рад", подивилася спектакль, залишилася, щоб подякувати за спектакль, і сказала, що а які подробиці, да? І коли я все це з'ясувала, я трошки замислилася і кажу: добре, це дуже цікава творча задача. Я пішла її осмислювати. Я осмислювала її, напевно, ще місяців два, да? Якщо я не помиляюся, менше. Вже в січні у мене була намальований портрет Еркюля Пуаро, і я взялася за цю роботу. Щодо облич, у мене вже не було сумнівів, що я з цим впораюся. І тут я збагнула, що я дуже щаслива людина, що вже робити ляльок я вмію, а шити одяг я не вмію. Яке щастя, що я не вмію цього робити, тому що я можу залучити до проєкту ще своїх друзів, які роблять це просто феноменально. І це ще одна нагода попрацювати, поспівпрацювати разом людям, які, можна сказати, професіонали в різних сферах. Да? Пані Інна, драматург, режисер, актриса – це абсолютно театральна людина, творча людина, яка до своєї галузі має отаке відношення колосальне. Я вже себе трошки позиціонувала як лялькаря, тут у мене сумнівів не було.
У нас також.
А ось пані Олена Терехова і її чоловік Андрій Терехов, вони мені як друзі дуже близькі і душевно також дуже близькі люди. І їх участь як костюмерів, не просто костюмерів для ляльок, а костюмерів для ляльок-акторів, була в цьому проєкті доречною, вдалою. І я дуже вдячна їм за це, що вони також згодились на цю авантюру. І оцей результат, який ви бачите, ляльки були б, але вони були б зовсім не такі, не такі яскраві, не такі вишукані.
Не костюмери, а все ж таки кутюр'є.
Тюр'є.
От якщо ви наблизите, подивитесь на кожний шовчик, на кожен гудзик, це просто треба роздивлятися під крупним планом для того, щоб побачити, як все це.
Це треба, так. Крупним планом. Годинничок. На місці, тут метелик, тут взуття. Ну, це надзвичайна робота.
Взуття робив чоловік Олени.
Взуття робив пан Андрій. Це для мене також було несподіванкою.
Когда-то, когда я делала «Семейство тараканов», По книге Леси Ворониной «Агент 000» или «Агент ООО». Значит, там главный герой был, а его помощник был таракан. И мне так понравился этот образ того, что какое видение автора, и что в этом жутком <laughs> насекомом можно было увидеть его положительного героя и вывести из него. Вот я делала тараканов. И, как обычно, всегда же время, я не успеваю. И вот мне муж тогда делал первый раз вот эти обувь для тараканов. И вот он, когда смотрит на нашу пару, он всегда когда-то там находит момент вставить вообще обувь, тапочки для тараканов шью. Ну, тут тапочки, конечно, были помощнее, побольше, помодельнее. Что я хочу сказать про этот проект? Я люблю авантюры. Я люблю содружество и сотворчество безбашенных людей. Когда серьезные вещи делаются с улыбкой, смехом. <laughs> Вот. Когда не страшно, когда полет, когда драйв. Вот. И тогда рождается что-то такое, что может быть находить форму какую-то, а может оставаться просто за формой. И для меня, наверное, самое важное то, что всегда остается за формой. То, что как послевкусие. И мне нравится послевкусие этого сотрудничества.
Кілька слів про свої враження після того, як відбулася прем'єра.
Ну, я про себе тільки можу казати, звичайно. Справа в тому, що це моя дуже там за кількістю далеко-далеко-далеко не перша вистава як режисера і як акторки, як драматурга також. Я просто знаю, що ця вистава буде жити. Тому післясмак її для мене буде здійснюватися, відбуватися кожного разу, коли я буду її грати. Тобто я не можу сказати, що зараз от у мене така ейфорія, що от ми все зробили, ми зіграли, вистава мала успіх, вона сподобалась тим людям, які прийшли. Ми ж для глядачів насамперед працюємо, це зрозуміло, що просто зібратися і там щось зробити, це кожен може, а треба ще зробити таке, що буде подобатися людям, на що вони будуть ходити, і що буде торкати якісь там струни їх душі. І я дуже сподіваюся, що кожним показом вистави ці ляльки будуть ще більш і більш душевними, духовними, вони будуть наповнюватися енергією зали. Я сподіваюся, що цю виставу ми будемо показувати доволі часто. Приходьте.
Долучайтеся до нашої авантюри, ви дізнаєтеся багато що нового про Агату Крісті, про Англію того часу, про її героїв.
Я хочу додати, що за виставу ви обов'язково дізнаєтесь особисто про себе і про своє життя.
Для мене велике щастя буде і вже є спостерігати за тим, як наші діти вже мають своє власне життя. То я вже можу бути вдома і отримувати звістку, де вони, як вони, як вони розвиваються, як вони ростуть, якого досвіду вони набувають. І взагалі, я думаю, що для кожного художника це дуже важливо. Він створює щось, він вкладає щось, потім цей продукт живе своїм життям, повним насиченим життям. Це як лялькар. А загалом тут вже прозвучало, мабуть, слово синергія, і воно дійсно дуже-дуже важливе для мене, для нас, для того часу, який зараз настає на нашій планеті, на нашій землі. Для мене найбільше щастя навіть не в ляльках. Те, що я їх створюю, це просто поклик моєї душі для того, щоб це був привід для творчості спільної. І мій внесок у цю спільну творчість – це ляльки. Синергія – це те, що нами рухає і буде рухати, і те, що наповнює, дає відчуття повноти життя, щастя, сенсу, польоту.
Як глядач бажаю довгих років життя цій виставі, цим лялькам. Сподіваюсь, що ви створите ще не одну виставу. Хай щастить вашому театрові і вам, творцям.